Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хотів показати два саджанці горіха, які я брав рік тому на сайті Твій Горіх Івана Юкала. Так, це один, а це другий. Саджанці коштували триста п'ятдесят гривень. Питав я е, в менеджера, чи вони прищеплені, то мен-, менеджер е, казав, що прищеплені, але по факту я не бачив місця щеплення. Ось, так що вийшли сіянці. От, ніякого там місця прищеплення на кореневій шийці не видно. От, брав собі два, друзям два саджанці, то в друга вже один, е, саджанець одразу в рік посадки заплодоносив. У мене тут ґрунт не дуже, пісочок, то саджанці дуже туго приймалися, хоч була дуже гарна коренева, прийшлося їх от весною зрізати ось так от, бо бачу, вже травень місяць, а вони ще не, не розпускаються, то прийшлось зрізати і зафарбувати от зріз, і е, якби реаніму-, саджанець цей реанімувався. От. Ось такий виріс висотою. Десь, десь приріст сантиметрів сімдесят. Так само другий сорт, сорт, другий саджанець. Така сама ситуація, теж почав верх сохнути, не розпускався, теж зрізав. І теж от він відбив пагін. Я його не садив на постійне місце, садив, е, на дорощування тут. Не на дорощування, а посадив просто в школку, щоб він в мене прийнявся, добре укоренився, то надалі я, е, хочу взяти з нього черенок і щепити свої горіхи. От. Так що от така ситуація з цими саджанцями. Ну, розчарувало те, що вони не щеплені, але радує те, що вже в друзів почали плодоносити. Собі я, е, сорт брав Вебу вісім і Юкалівський шість, а друзям якісь інші сорти.
Ось. Ну, саджанці я не доглядав особливо. Просто посадив. От така от ситуація. Розчарувало тільки, що за таку ціну е, саджанці не прищеплені, хоча обіцяли, що прищеплені. Всім дякую за увагу. До побачення.